Вітаємо вас. Зараз ми поведемо розмову про книгу, яку я, на жаль, не зможу вам показати. Не тому, що її не приніс пан Олег Фешовець, видавець в студію Т Р К «Перший західний», а тому, що її як книги немає. Ця книга існує лише в електронному варіанті. Недавно вона з'явилася, але вона дуже і дуже потрібна усій Україні і нам у цей непростий час. Книга називається «Солдат. Бойовий посібник військовослужбовця». «Солдат. Бойовий посібник військовослужбовця». І її, зрештою, про це ліпше розповість пан Фешовець. Дякую, що ви прийшли до нас в студію. Отже, що це за книга, як вона з'явилася, для кого вона і як можна стати її читачем?
Це офіційний один з підручників бойових посібників Збройних сил Швеції, який зараз чинний, це актуальний на двадцять четвертий рік. І вона реалізувалася в співпраці з Міністерством оборони Швеції як волонтерський проект. Тобто група людей, в тому числі видавництво «Астролябія», були до нього залучені, і ми підготували, переклали, підготували до друку, публікували в електронній формі і безкоштовно розповсюджуємо. Цією можливістю може скористатися будь-хто, військовослужбовці чи цивільне населення, ті, що себе хочуть підготувати до участі в обороні країни. Для всіх, хто хоче ознайомитися з цією цариною.
Такі бойові посібники військовослужбовця є у, скажімо так, кожній країні НАТО. Ну, Швеція – це найновіша, наймолодша країна НАТО, та? Чому ви обрали саме шведський?
Ну, тому що, насправді, перед тим була певна співпраця, контакти з відповідними особами, і це прийшло до цієї ідеї. Е, насправді,
Відповідні особи радили саме цей підручник.
е, так, так.
Причина?
Шве... Ну, зараз не є таємницею те, що дуже багато іноземців допомагають Україні відбитися від е, нападу. Відповідно, є спеціалісти, які відвідують країну, які контактують з різними людьми, реалізовують різні проекти, і інструктори, які вчать володіти, освоювати нову техніку, якою ми користуємося. Ну, відповідно, таких людей багато, відповідно, з ними українська сторона контактує і реалізовує різні проекти.
Я, я розумію, я розумію вашу відповідь, і глядачі так само, але м, висить таке запитання, чому обрали Швецію?
Отака відповідь.
Вона була донедавна нейтральною країною, не воює, е, нібито немає е, бойового досвіду, і тут їхній бойовий посібник військовослужбовця стає ніби посібником, як можна сказати, номер один, номер два для Збройних сил України неофіційно, так?
У різних, Ну, е, насправді, це не перший такий підручник. Ми ще з дві тисячі восьмого року започаткували програму видання різних бойових підручників і успішно його реалізовуємо весь цей час. Е, тобто це продовження нашої видавничої діяльності на посилення обороноздатності нашої країни. Відповідно, склалися, знаєте, як зірки склалися. З'явилася людина, представник Міністерства оборони. Ми знаємо, з іншим, в інших справах працювали. З'явилася ідея цього підручника видати. Довго це вирішувалося, тому що зважували в Міністерстві оборони Швеції, зважували, чи варто його на публіку передавати. Спочатку він був підготовлений такий, в такому варіанті, е, так би мовити, такому легкому, не для поширення. Потім ми його вдосконали, вдосконали та вдосконали і почали більше поширювати.
Такому робочому.
Раніше воно поширювалося дуже серед вузького кола, а зараз прийняли рішення це поширити широко, відкрито. Тобто, може будь-хто завантажити, в тому числі в Росії.
Вони української мови не знають, сподіваюся.
Ну, спеціалісти, думаю, знають. Принаймні одне завантаження було.
Ви кажете, це серія. Які аналогічні підручники бойові були до цього? Видання Астролябії?
Ну, у нас є серія «Бібліотека командира». І е, насамперед це от відома ця серія книг «Техніка бою» і «Тотальний опір» це Ганса фон Даха, швейцарський підручник. Ну, також говорять про те, що який їхній бойовий досвід. Е, також є серія вже таких загальних е, книг, е, от одну ви біля себе маєте. Це є книги із списку рекомендованих обов'язково для прочитання курсантів різних світових військових навчальних закладів. Американських, англійських, французьких і так далі. Також ми таку серію ведемо. Це все серія «Бібліотека командира». Але в ній є отакі конкретні посібники, так, які просто вчать тактиці бою. Так? І от він один із них. Є більш загальний.
Один з них найповніший, який охоплює все.
Ну, насправді він найповніший, тому що ті попередні і зазвичай е, в нього є специфічне власне завдання. Зазвичай кожен такий менюал, наприклад, є в публічному доступі є багато американських менюалів Збройних сил С Ш А, так, армійських польових статутів так званих. Вони є дуже часто спеціалізовані по кожній окремій галузі. Особливість цього підручника, що він, так би мовити, охоплює всю царину для солдата, якщо він приходить у військо, і коли йому хочуть спочатку пояснити, з чим він буде мати справу, то він має можливість практично на певному поверхневому, очевидному рівні ознайомитись з основними елементами, які потрібні йому для виживання в бою і загалом під час своєї активності і поза бойової активності також. Тобто все, що йому треба. Очевидно, тут є одночасно недолік, що такий загальний підручник, то він не дає можливості якісь окремі, окремі глибші аспекти засвоїти. Ну, але ці глибші аспекти йому вже навчить його сержанти, його побратими, так?
От якраз запитання з цього приводу. Ось погляньмо на зміст Бойового цього посібника «Солдат» шведського. Солдат, ваша роль в Збройних силах, ведення вогню, захист, варта та блокпост, марш, патрулювання, бій, військово-інженерні роботи.
Це частина тільки.
Уявімо собі... М?
Це частина тільки змін.
Частина, ми, так, на, наступну я зараз... Ось, табір, бойова цінність, медико-санітарна служба у військовому полоні, попередні команди, сигнали і знаки, карти обстановки та схеми, зв'язок і, і це увесь, так? Тепер, от солдат завантажив з сайту видавництва «Астролябії» оцей електронний варіант, досконало прочитав сам чи з колегами і намагається чинити за е, змістом цього посібника, а він відповідає статутам, статуту Збройних сил України. Що йому скаже сержант чи інший командир?
Ну, по-перше, е- перша умова. Статути також змінюються. І наші статути, які десь були родом з Радянського Союзу, вони вже за, за час цих десять років війни, вони доволі суттєво помінялися, вони далі змінюються. Крім того, це перший аргумент. Е, тому, коли він не відповідає, це дуже часто є можливість досвід дорозвинути наш статут. Е, другий момент. <clears throat> Статути переважно пишуться, е, вони мають безпосередній зв'язок, зокрема бойові статути, до озброєння, яким користується, використовують військо. Наші всі статути здебільшого прив'язані до цього ще пострадянського озброєння. Так, тепер в Україні практично майже все сучасне озброєння, яке виробляють е- різні підприємства різних країн, в тому числі шведського, там, наприклад, Saab Dynamics. Е, відповідно, це також є можливість щось заповнити, якісь лакуни, які існують в, наш, в наших статутах. Тобто, тому це не є конфлікт. Це є, як би сказати, взаємодоповнення і можливість реформувати, в тому числі наші методи ведення війни, які формуються, які, але які поки що описані в статутах не зовсім так, як зараз насправді відбувається на полі бою. А по-третє, це взагалі-то особливість будь-якої війни. Війна – це річ украй непрогнозована. А відповідно, ні один статут не може її охопити. Відповідно, людина, яка попадає на полі бою, вона приречена імпровізувати. Інакше вона не виживе. Це на навчаннях, на полігоні, в мирний час можна, так би мовити, діяти за бойовими статутами. Під час бойових дій ситуація різко змінюється, непрогнозована. Відповідно, людина мусить бути готовою швидко знайти відповідне якесь імпровізоване рішення. Тому Цей підручник, очевидно, є якийсь ще один крапля, яка доповнює, доповнює чашу, так би мовити, знання. Але очевидно, що жоден підручник, по підручнику воювати цей, зовсім не можна. Так? Підручник, в принципі, не, так і будується. Ну, вам, напевно, ви коли вчилися в вищому навчальному закладі, вам казали, так, ну ви тут вчитеся, коли прийдете там на виробництво, так, на перше місце роботи, все буде трохи інакше, так? І дуже часто кажуть, забудь про свій диплом, от буде тут так і так. Тому підручник, в принципі, навіть коли він з'являється, він є написаний на основі попередніх знань, на основі попереднього досвіду. Він, в принципі, не повний, і це є нормально. Але інакше, якщо людина буде працювати, починати певну діяльність, особливо бойову діяльність, де помилка відразу повертається смертю або пораненням, то людину перед тим потрібно підготувати. В умовах, як наші, коли нам прийшлося дуже стрімко нарощувати особовий склад, то центри, особливо на початку, ну, не справлялися з тим навантаженням. І дуже часто ми були свідками того, що на, на, практично на передовій позиції потрапляла людина, яка навіть добре стрілецькою зброєю не могла користуватися. А дуже часто, якщо її вчили, ну як нас традиційно навчали користуватися зброєю. Розборка і зборка автомата, так, або стрільба по мішенях. Так? По-перше, це по мішені не як жива людина. Це зовсім по-іншому стріляти по живій людині, а не по мішені з колами в яблучко цілити. А по-друге, по тобі мішень не стріляє. Так? Ця. І, і відповідно, підручник – це якась все-таки можливість людину якось до цієї екстремальної діяльності наперед підготувати.
Елемент самоосвіти військової.
Ну, і особливо, коли в умовах, наприклад, система, десь не справляється система освіти, то принаймні людина, яка хоче сама вижити, то вона може взяти цей самовчитель, так, взяти підручник і прочитати. Можливо, їй щось не скажуть. Ну, вона, ну, завжди людина мусить дбати сама про, про, про себе.
Або на підставі знань, які вона бере з цього підручника, поставити запитання у розвитку.
Ну, але для того, щоб так, поглибити свої знання, уточнити свій досвід, усвідомити інше, передати, навіть для тих людей, які вже мають досвід. Але крім того, що таке досвід? Досвід, він завжди є обмежений. Це досвід певного типу бойових дій. Так? Людина, наприклад, була, перебувала в шанцях, в окопі, так, і довгий час просто патрулювала, контролювала певну територію, і вона бачила перед собою, наприклад, певний, по певному азимуту кут, і от досвід її до цього зводиться. Так? А, тобто він корисний досвід, однак він не охоплює всього можливого досвіду. І вона обов'язково стикнеться з якоюсь загрозою, якої вона раніше не бачила. Цей посібник готує, так би мовити, до більш-менш всіх загальних тем. Однак це все-таки посібник.
Він потрібен, потрібен, але його замало.
Яка,
Треба доповнювати іншими інструментами. Але краще читати спочатку посібник і потім набувати досвід, ніж спочатку набувати досвід, а потім думати про посібник. І коли дуже часто в нас говорять, ну, наприклад, таку фразу, ну, що нас можуть навчити, наприклад, шведи? Ну, це така дуже ідіотична фраза, як сприймаю. По-перше, те, що практично майже все, що зараз, чим ми стикаємося на полі бою, вже колись було. І вже описано.
крім дронів, може?
Ну, дрони, дрони, що таке дрон? Дрон, дрон – це авіація, яка трохи по-іншому поводиться. Такий самий шок був під час Першої світової війни, коли з'явилися на полі бою авіація і цепеліни. Такий самий шок. Люди сприймали це як страшенну загрозу, це викликало паніку у багатьох людей.
Летить дирижабль, який стріляє.
Так. І більше цього, це буквально таке сприймалося як якийсь сатанізм, так, що це порушення яких правил, правил ведення бою. Тобто, щось подібна ситуація, як з дронами. Зараз дрон, очевидно, має більш досконалений, досконалий, він дає можливість більшу діяльність, і їх набагато більше, і, відповідно, вони можуть досягнути якоїсь цілі. Ну, однак, завжди є дія, завжди є протидії, з'являється і певне вид озброєння, завжди людство вигадує контрдії певні, починає нейтралізувати цю загрозу, більше цього людина адаптовується, ну і колись напише, додасть оцей підручник ще розділ застосування дронів і боротьба із ними.
Тут немає.
Ну, тут немає, але вже є інші, вже є посібники, є аматорські, є професійні, які вже циркулюють в певній царині, є люди, які навчилися їх застосовувати. Однак ситуація на війні дуже швидко змінюється. І дуже часто певний тип озброєння дуже легко можна нейтралізувати. Відповідно, звести його до звичайного банального виду озброєння, який вже не, не має великого впливу на полі бою.
Книга «Солдат» в українському варіанті ще дуже молода. Як склалася її початкова доля? Яка реакція військових, яка реакція читачів? Чи маєте ви відгук на неї? Чи відомо вам про кількість завантажень і як вона поширюється?
Ну, зараз, знаєте, зараз специфічно. Ще рік тому назад дуже жваво обговорювали появу кожної книжки, наприклад, в просторі, тому що все-таки війна не була такою інтенсивною, як зараз вона була. Відповідно, зараз багато людей просто... Ви можете відслідкувати за соціальними мережами. Зараз практично люди перестали бути активними дуже часто, ті, що служать в соціальних мережах.
В соціальних мережах переважно присутні різні публічні особи, дуже часто люди такі, які десь там на периферії перебувають, і вони обговорюють певні військові тематики. Зараз важко отримати відгук якийсь. Однак можна побачити по інтересу, по завантаженнях. Книжки ми бачимо, наскільки люди купують, наскільки в військових частин до нас звертаються, просять, наприклад, їх подарувати в їхню військову частину на бібліотеку. От ми по тому бачимо інтерес. Очевидно, можна бачити по завантаженню. Коли ми тільки виставили на цей, на роздачу цей файл, то перший день було щось півтора тисячі завантаження, далі тис, кілька днів по тисячу, а зараз стабілізувалося на рівні десь так по двісті завантажень кожен день відбувається з нашого сайту. А окрім того, знаєте, що таке, коли завантажився, це важко визначити кількість, скільки людей вживають цей файл, тому що якщо, очевидно, файл завантажений десь в одній військовій частині, на якійсь військовій позиції, то люди між собою вже не буде кожен заходити завантажувати, тому що з тим проблема.
Далі поширення файлу. Так, завантажений поширює.
То люди вже між собою роздали по телефонах, і вона таким чином розходиться. Тому думаю, що там вже є там десь сотні тисяч людей вже читають ці книжки. А, тобто, оце є інтерес. Можливо, буде якась... Я не думаю, що там буде критика якась, тому що насправді, якщо буде критика, то якась тільки неадекватна. Тому що насправді це добрий посібник, він продуманий посібник, він вже дуже часто давно випробовується в Збройних силах. Тобто дуже часто такі видання тривають роками, вони кожен рік вдосконалюються, щось допишуються. Там є досвідчені викладачі, які завжди це випробовують на полігону. Так вони не випробовують на, в умовах бойових дій, але дуже часто і в умовах бойових дій, тому що, наприклад, Швеція, в тому числі як інші країни, застосовується в різних миротворчих операціях їхні військовослужбовці, іноді там бойові дії так само не дуже низької інтенсивності бувають. Крім того, це ще Кляузевіц писав, що кожен військовослужб... кожен командувач має дбати про такий ефект, як включеність, тобто, щоб їхні офіцери, їхні солдати ніби були постійно, мали живий досвід бойових дій. А, ну, але країна може довго жити в мирі, тоді як ця проблема вирішується? Ну, посилається і різних інструкторів в різні країни, де ведуться бойові дії. І там ці люди переважно випробовують такі підручники на практиці. І потім передають, і потім передають цей досвід.
Це
Я думаю, що і в Україні зараз є достатньо шведських військовослужбовців, які за власним бажанням чи о, якось відряджені, як інструктори, вони вивчають у відпустці, вони вивчають цей досвід, воюють.
у відпустці.
Ми знаємо про існування іноземного легіону, аналізують, доповідають у відповідному своєму командуванні. Весь цей досвід також лягає, в тому числі досвід української війни вже тут присутній в цьому. Наскільки я говорив з людьми, які готували це, працюють над такими підручниками, вони казали, так, ми аналізуємо український досвід і обов'язково опрацьовуємо, редагуємо наші бойові посібники.
Підручник «Солдат» – це колективного авторства.
Ну, очевидно, що це установа, що це офіційний підручник Збройних сил Швеції.
Там працює, очевидно, колектив спеціаліст. Він присвячений різній тематиці. Знаєте, є спеціалісти з бойового орієнтування, є спеціалісти з певного стрілецького озброєння, є е, спеціалісти артилерійських систем і так далі. Кожен застосовується по-різному на полі бою. Відповідно, різні фахівці писали цей підручник.
Видавництву «Астролябія» вдалося першому здобути право перекладу української мови, так?
Та ми не здобули право перекладу, просто ми контактувалися в різних проєктах і сказали, окей, ви можете це зробити, окей, ми зробимо. Та й все.
Перекладачі були наші, зі Львова.
Перекладачі були це група волонтерів, які деяких я знаю, деяких я навіть не знаю. Моє завдання було все це об'єднати докупи, відредагувати фахово, тобто відслідкувати, чи правильний переклад, звірити все, уніфікувати термінологію і так далі, і так далі, а потім вже в видавництві підготувати макет.
Щодо термінології, з'явилися нові слова, запозичені зі шведського підручника, які треба інсталювати в українську військову лексику.
Тут це є складна тема. Тема військової термінології дуже часто, ну, військо взагалі і виправдано, є річ консервативна. І дуже часто, і це виправдано. Про це можна окремо говорити, це окрема тема. Тому дуже часто в ньому тяжко змінюються якісь речі, особливо навіть термінологія. Ну, тому що от, одне з гасел цього підручника – говоріть однією мовою. Це, до речі, можна по-різному е- потрактувати, в тому числі в загальному значенні.
Однією зрозумілою мовою, термінологічно зрозуміло.
Однією мовою. Тобто однією мовою. Ну, це можна якраз дуже широко інтерпретувати це, цю фразу.
Ну, я ніби по військовому, щоб кожне слово відповідало точному змісту, поняттю
Ну, е, так, але не дарма Наполеон одночасно є автор нового правопису французької мови. Ну, умовно, автор. Під його керівництвом комісія працювала над французькою мовою. А, але є принцип, тобто одна термінологія. Навіть якщо, очевидно, в тому військовому значенні, військовому, це означає е, термінологія стандартна. Тому дуже часто в умовах, коли вже ведуться бойові дії, немає часу на дискусію. Треба прийняти якийсь принцип, і хоча мож, можеш не згоджуватися з тим терміном. Однак він і працює, він ним користується, і тому дуже часто свої якісь філологічні забаганки можна, так би мовити, сховати в кишеню. Тому я старався, коли я робив, готував це як фаховий редактор, редагував, то я старався наблизити все-таки до реального сленгу армійського, тобто до термінології, яка існує.
українського сленгу.
Ну, він, знаєте, військова термінологія в Україні дотепер в значній мірі є російського походження. Є деякі слова німець, але російського походження.
І це дуже важко іноді з тим боротися. Однак зараз зміна, стрімка зміна озброєння приводить до того, що в військах починають швидше приймати іншу термінологію, тому що вони отримують разом із зброєю інструкції використання, і ці вже інструкції перекладені вже, е, англі...
Англійські слова, так?
не, вже перекладені за англійською, за західною, за натівською традицією. Відповідно, я так само десь долучався до таких перекладів, таких посібників до, до спеціального озброєння. І, відповідно, тут ми були більш вільні. Тим паче, ж, коли відслідковував, яка, які документами користуються в наших Збройних силах, то я бачив, що є виразна тенденція вже адаптовувати термінологію натівську, західну в Збройних силах. І насамперед, я думаю, основна причина, що в нас змінюється озброєння. А озброєння – це основа, довкола якого будується військо.
Це швидше запроваджує цю термінологію, ніж буцімто теоретичні стандарти військові НАТО.
Так, так, це швидше. Сам факт, то фактом відбувається. Потреба виживання, потреба застосування. І ти не будеш від, читати, що, що це є. Будеш говорити в радянську там термінологію вживати, чи вона відповідає. Я беру, беру просто з цього посібника, беру той, наприклад, гранатомет, беру ту коротку інструкцію і приймаю, як там називається, так, цей, уже в цьому терміні. Тобто не буду писати, наприклад, так.
Навіть якщо це стане свого роду псевдо, але воно стане назвою.
Та, вже не буде користуватися, що це є запобіжник, як в нас звикли говорити, а буде, як в шведському посібнику написано, защіпка, так, або транспортна вилка. І вже всюди я бачу, по посібника приходить защіпка, транспортна вилка. Тобто цей процес переходу, війна дуже часто всі процеси інтенсифікує. Тому що, ну, важко бути консервативним під час війни, яка мінлива. І тут такий парадокс типовий виходить. Військо мусить бути консервативне, бо це така груба система, яка заточена на велику міцність. І вона заточена на те, щоб витримувати брут-, великі сили, великі, брутальну силу великого потенціалу. Тому вона мусить бути жорстка. Як тільки в ній починаються занадто ліберальні якісь принципи запроваджуватись, це відбувається те, що сталося в російській імператорській армії в сімнадцятому році. Я знаю, як в, е, тимчасовий уряд почав, почав демократизацію, це закінчилося розпадом Збройних сил. Та?
А потім і в німецький
А потім, ну, от є така тенденція загалом.
під час Першої світової, так?
Тобто є, і тут є такий парадокс. З одного боку, це дуже жорстка система, яка консервативна, а з іншого боку, війна – це дуже динамічний процес. І, відповідно, в тій боротьбі воно змінюється під час війни, все-таки консервативна система мусить піддаватися, щоб адаптуватися до нової реальності, бо інакше буде гинути, так? І буде розбита. Тому оцей ми, ми є свідками цього процесу, який ще більше запровадження і термінології, і вмінь, і навичок, які десь розроблялися в країнах НАТО.
І цей посібник один, з тих, один маленький елемент цього такого великого складного процесу.
Впродовж тридцяти хвилин ми не зможемо охопити всі аспекти цього посібника.
Очевидно.
Але от розділ перший «Солдат. Ваша роль в Збройних силах». Це дуже актуально звучить і сьогодні, в час мобілізації, доволі таки проблемної. Так? Як, на вашу думку, ви знайомі з цим посібником, потрактована роль солдата Збройних сил з погляду шведської армії?
Ну, це основний бойовий елемент. Не озброєння. Як би ми не думали про те, що цей, а, що якась чудесна зброя нас обов'язково прийде, врятує дрони, чи якісь високоточні ракети великої дальності і так далі, чи е, штурмовики, так, чи винищувачі і так далі, чи танк і так далі. Насправді все це не працює і все це не функціонує, як в ній головним елементом не є, власне, солдат, основна бойова одиниця. І від його стійкості, від його навченості залежить перебіг бойових дій. Якою не була би техніка, взагалі-то військо... війна дуже часто має виразну тенденцію. Вона зводить найскладніші проблеми до найпростіших, найбрутальніших. І, власне, в цій точці це завжди стає солдат. Він витримує все це на собі, не техніка. Техніка легко горить. У нас були військові операції, пам'ятаєте, дуже так публічно було обговорено, розпіарено, що у нас тут тигри приїхали, абрамси, сучасна техніка.
Леопарди.
І ми тут зараз почнемо. У нас було таке, один момент такий охопило ціле суспіль, суспільство таке, знаєте, наступлено бесія чи контрнаступлено бесія, чисто на російський, на російський манір.
Ейфорія трошки була.
І люди думали, що вони тільки вийдуть цією технікою і відразу ворог побіжить і так далі. А виявилося, що були і тут відразу певні публічні особи, які були дуже такі, демонстрували себе дуже мілітаристично, дуже красиво, почали бігти, звинувачувати командування і так далі, і так далі, що хтось їм винуватий. Техніка – це є друге. Це дуже важливо, але солдат – це є тому, на кому тримається. Він має бути готовий витримати найбільше навантаження. Війна – це понад навантаження, це максимальне навантаження.
Безумовно, правда. Дві хвилини до закінчення, дві ремарки. Була мільйонна квантунська армія, прилетіли дві атомні бомби, і Японія здалася в час Другої світової війни. Диктатор Йосиф Сталін, він же Джугашвілі, який, зрозуміло, не любив своїх е- партнерів Сполучених Штатів Америки, Великобританії і Франції після Другої світової війни сказав, якби не машини, які дали нам американці і британці, ми би не змогли перемогти ворога. Це я зумисно. Тобто фактор людський дуже важливий, але без техніки і...
Ніхто не говорить, що це не важливо. Ну, очевидно, без зброї буде, але, але все-таки людський – це найголовніший. Щодо техніки, ну, навели цей приклад застосування ядерної, ядерної, перше застосування ядерної зброї. По-перше, зараз ядерна зброя – це щось таке річ, як подібне, як е, газ під час Другої світової війни. Практично всі німецькі солдати ходили з протигазами, ніколи їх не застосовували. Тому що практично жодна сторона газ не, не застосувала. Тобто така зброя масового знищення дуже часто має тенденцію самонейтралізації. Коли вона є двох сторін, то вона одночасно перетворюється в щось таке, що є, але яке не застосовується. Тоді це була, по-перше, і так Японія зазнавала, е, практично йшла, була на шляху поразки. А крім того, до речі, вона перший раз не знала, це було перше застосування. І тут був дуже сильний ефект е, несподіванки. Настільки е, сильний, що американці змушені були застосовувати другу бомбу, тому що японці не зрозуміли, що сталося, коли застосували першу бомбу. А крім того, ядерна зброя, насправді, після цього сформувалися різні засоби протидії, і вже, наприклад, навіть на тактичному рівні навчають, як поводитися військовослужбовцям під час бойових дій, під час застосування ядерної зброї. До цього часу вже всі готуються.
Мусимо ставити крапку. На жаль, час невблаганний. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що дивилися і слухали пана Олега Фешовця, видавця. І завантажуйте книгу «Шведський бойовий посібник «Солдат». Час війни – це завжди і всім корисно. На все добре.